Всім привіт! Ви на каналі Кетя Лайф, і сьогодні у нас ой, <laughs> сонцеблог з Яремче. Сьогодні ми з вами підкоряємо гору Маковиця і будемо це робити разом з вами. Просто подивіться, яка тут краса. Зараз ми по карті йдемо стежечкою до самої гори. Ми вже скоро будемо на стежці Довбуша. Ось така тут краса. Дощ вже трошки скінчився, і ми вже почали підйом. Нам залишилося йти двадцять хвилин, і ззаду ось така от краса.
Є залишок молока овечого, холодного. Він цим молоком гасить. Що мав.
Ну добре, давай, я тобі скажу. А той.